Це все брехня, туфта. Я вважаю, що НАБУ та САП повинні бути розпущені, змінені кадри. Вся ця катавасія пов'язана з тим, щоб прикрити так званих цих реформаторів, які крадуть, що ж гай гуде на державних підприємствах, в тому числі. І говорити мені про те, що там щось немає, немає у них нічого і не буде. Це зроблено для того, щоб не просто показати свою бурхливу діяльність, там чого нічого немає. У мене просте питання от до вас: чому Міндіч в розшук поданий, а чого він вчора не був поданий в розшук? І вони так хочуть спіймати Міндіча, так хочуть спіймати Міндіча, так вони працювали півтора року, що навіть в розшук не подали.
Мгм.
А після розшуку і теж міжнародний розшук.
Так.
Тобто <laughs> ці клоуни розповідають, що вони не знали, що може втекти Міндіч. Знали, що може втекти Міндіч. Ну або вони просто да? Чи можна було одразу ж подати в розшук? Ну от ви знаєте, що він втік там, да?
Мгм.
От скільки доба пройшла це, в розшук вони подали? А я щось не бачу, що він в розшуку. Ну я от можу зараз залізти на сайт цього поліції і його не побачу там. Я мовчу, що про міжнародний розшук. Тому я вважаю, що це абсолютно брехлива імітація діяльності. Я вважаю, що це для прикриття корупційних схем наглядових рад, які далі хочуть грабувати ці державні підприємства, голів правління і всіх інших. Я просто пояснюю, що от відбувається. Коли ми чуємо якісь там п'яні базари не про що, да, ви повинні розуміти, що існує виконавець, який конкретно здійснював ці схеми. Виконавцем може бути людина, яка підписувала це все, яку можна притягти до відповідальності. Це голова правління НАК «Енергоатом», якого призначала наглядова рада. Потім говорить, я під впливом такої-то, такої-то особи не зробив або зробив таке-таке. Все інші розмови про що, де, як, де, в сауні, не так далі, ні про що там немає. Що вони сказали, я таку-то платіжку зробив туди-то, то туди-то. Да? Питання, а хто це здійснював? Головний бухгалтер, значить, повинен бути арештований НАК «Енергоатома», який там брав участь в цьому, тому що вона чи він це робив, фінансовий директор, конкретно голова «Енергоатому» і так далі. Раніше ця тусовка хоча б якісь схеми писала. От компанія така, купувала тут, брала тут, робила там і так далі. Я навіть тут цього не бачу. Там обшуки проходили, я не знаю, проходили, хто там арештований, ніхто не арештований, ніхто. Поданий до суду? Ні. Де воно? Це абсолютно фейк, одразу ж вам говорю.